Наші спортсмени, спортсменки беруть участь у різних видах змагань, у різних, у обласних, всеукраїнських, навіть у міжнародних турнірах. І доста у нас послідні роки файні результати приносять. Тут у нас є такі чемпіони світу. Наприклад, це у нас Чізмар Іван, Вашкеба Василь, які успішно виступили у дитячо-юнацькій футбольній лізі в Україні. Вони, як може, все футбол командна гра, то там май тяжко досягти результатів, як особистому виді. Петер Рігард, Клейн Еріка, Свіщо Сільвія на чемпіонаті України з важкої атлетики серед юнаків та дівчат завоювали золоті та бронзові медалі. Петер Рігар у юнацькому зробив рекорд України. Це у нас молодь, як він казав, приносять прекрасні міста і хороші результати. У нас є Попенко Олександр, Цюбік Наталія, стали чемпіонками Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги. Цюбік Наталія визнана кращим гравцем серед дівчат 98 року народження. І включена у збірну команду України У-16. Ізай Анна Марія та Грябець Мирослава вибороли срібні нагороди у Всеукраїнській юнацькій баскетбольній лізі. Це 1996 року народження. Дужан Ілля та Володін Вадим на чемпіонаті України греко-римської боротьби серед юнаків 98-99 років вибороли перше та друге місто. Це головні такі юнацькі досягнення наших спортсменів. У нас є ще, що у важкій атлетиці із Вілока Лемак у нас виборов Федір Ламак, чемпіон світу серед юнаків. Михайло Гал, вже ветеран, наш ветеран, що став чемпіоном серед ветеранів із важкої атлетики. Перше місце зайняв. Загальнокомандне перше місце в команді у обласній спартакіаді працівників культури. Наші культурні
Діячі.
діячі виходять, займаються і спортом. Наші державні службовці теж саме займаються спортом. Ми цього року із шахмати взялись ми на перший тур спартакіади держслужбовців в Ужгороді із шахмати, що Йосип Балаш Юрійович зайняв перше місто. Наша жінка Акутіна Валентина Володимировна стала третім. У загальну команду ми досягли перше місто із шахмат. Літом, що другий тур, другий етап спартакіади державних службовців, і наша волейбольна команда во главе із Михайлом Михайловичем Санюком, із Василем Івановичем Беленем зайняли перше місто з волейболу серед держслужбовців. Футболісти наші із міні-футболу теж зайняли перше місто на держслужбовців. І що радує, що наше керівництво все-таки новий наш голова адміністрації Михайло Петрович Кочіш був присутній із начала до кінця. Так переживав рядом волейбольного поля, рядом футбольного поля, переживав та болів за наші.
От багато видів спорту у Виноградові культивуються. От розкажіть, будь ласка, які з них найуспішніші, які приносять найбільше результатів?
Для району найбільш результатів, як ми у області рахуються очки, і по очкам определяють у кінці року, на яке місто заслужив тот чи інший район. У нас найбільше очок приносять що? Борці, баскетболістки, юнацький футбол, Дівчата. Наприклад, прошлого року наші дівчата, ні, цього року наші дівчата із Колоса, ФСТ Колос, о, ні, ФСТ, а ДЮСШ Колос, де директор Василь Васильович Розгоні, зайняли перше місто в області. Із наших дівчат двох дівчат забрали у спортивні школи в Черкаси та й одну дівчину у Львів. Легка атлетика, що дзюдо. У нас є обласна програма, по чому определяються міста і що йде нам, зарахується в наші результати. Я можу казати, що із всього виду ми можемо казати, що ми займаємо файні, файні міста. Наприклад, Виноградівський район поспіль вже третій рік в області займає, ну, можна казати, почесне четверте місто по спорту. Це у загальному в області по спорту. Дорогі колеги, я вас щиро вітаю із таким прекрасним святом, День фізкультури і спорту. Бажаю вам всього найкращого, спортивного досягнення, досягнення в роботі.